Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. Вітаю, пане Вікторе.
Доброго здоров'я.
17 липня вранці стався вибух на Кримському мосту. Що це було, хто, на вашу думку, за цим стоїть і чи могла це бути чергова провокація росіян?
Думки в нас в Україні розділилися. Я би так сказав, офіційно ніхто на себе відповідальність не взяв. А офіційний речник Південного командування полковник Гуменюк, там, вона взагалі просто заявила, що це дуже схоже на чергову провокацію Росії, яка просто під зернову угоду знищила міст. Ну, що там відбулося, не знаю. Насправді, сама подія дуже корисна для української армії, в сенсі, що справді є розуміння того, що логістика ворога була порушена. Тобто нам в якійсь мірі це вигідно. В якій мірі? Ну, будемо дивитися, що нам вигідніше, чи перемога ворога на фронті, чи зернова угода.
А взагалі, якщо дивитися з того, що зараз відбувається саме на Кримському мосту, яких руйнацій він зазнав, чи зможуть росіяни його відновити в якісь короткі терміни?
Ну, там значні руйнації, будемо так казати. Якщо по аналогії з тим, що було минулого року в жовтні, оцей вибух, вони його ремонтували фактично до літа. Тобто ми можемо передбачити, що десь на півроку, можливо, якщо це розтягнеться, це було б добре для них. Але тут ситуація, що якщо підтвердиться інформація про значне руйнування чи початок руйнування опори, це набагато все складніше в ремонті. Там, якщо в минулого разу було полотно тільки з одної сторони пошкоджено, то тут, виявляється, воно пошкоджено з двох боків. Одне просто впало в море, а друге десь на 30-40 сантиметрів опустилося. Тому їм прийдеться спочатку, використовуючи один реверс, пропускати там якісь легкові машини, не більше, робити одну половину, потім другу. Ну, тобто це десь до півроку однозначно. Це якщо нічого не відбудеться ще в якомусь іншому місці цього моста.
Ви згадали за ускладнену логістику, а взагалі яка логістика покладалась на Кримський міст, що втрачають окупанти з його недієздатністю?
30% всього, що потрібно для угрупування південного, це на окупованій території Запоріжжя і Херсона постачалася через Крим, через Кримський міст. І зрозуміло, що 90% того, що треба Криму, постачається через цей міст в Крим. Тобто це значна втрата для противника. Ну, на жаль, вони поки що можуть користуватися залізною дорогою і паромом, але наскільки вони це будуть в повній мірі використовувати, ну, подивимося. Залізниця для них це дуже важлива артерія. Якщо б була пошкоджена залізниця, для них би це було критично.
Ну, такі нещасні випадки можуть статися і на залізниці.
Саме так.
А скажіть, будь ласка, в ЗМІ була інформація про те, що могли бути застосовані надводні дрони, адже минулого року це був вибух вантажівки на самому Кримському мосту. А в Україні взагалі є власна зброя такого виробництва, яка може от виконувати такі завдання?
Ну, то, що у нас є морські дрони, то ніхто не приховує. Вони справді є, вони використовуються в бойових завданнях і в відкритому морі, і при атаці на кораблі, які стояли на стоянках в Севастопольській бухті. Тому це досить мощна така річ, яку активно використовує Україна. Чи вона використовується зараз на цьому моменті? Не знаю, можливо. Взагалі це дуже складно, тому що дрон знаходиться внизу, а <laughs> міст знаходиться вверху, як воно поєднано, не знаю. Може, справді атакували опори, а не сам міст.
Путін вже відреагував на ці події на Кримському мосту, він вже сказав, що буде помста, що Міноборони РФ готує відповідну відповідь, вони підготовлюють декілька варіантів. А от взагалі йому є чим нам погрожувати, якою може бути відповідь від Кремля?
Насправді вони все, що могли показати, показали, що черговий теракт, чергова якась атака дронами і шахедами. Ну, можливо, чогось нового я просто не розумію, що можна ще придумати. Ну, розірвали угоду зернову, причому перед самітом, який вони мають проводити з африканцями в Санкт-Петербурзі, це такий постріл навіть не в ногу, а в голову, як хтось влучно сказав з наших експертів. Тому будемо дивитися, чи вони там будуть нас лякати. По-моєму, вони вже все використали, що можна було використати, крім ядерної зброї.
Ну, раніше не стихала мова про можливий теракт чи провокації на території Запорізької АЕС. Зараз ця тема трішки стихла, але от чи не може Путін ось цю причину як виправдання для здійснення теракту саме на ЗАЕС?
Будь-які кроки, які здійснює агресор, вони пошкодять в першу чергу йому. Вони агресори, вони знаходяться на нашій території, і вони, якщо щось і здійснюють, то вони здійснюють на нашій території і таким чином підривають свій імідж. Там, чи що вони там, що вони ще там залишилося від того, що вони там називаються таким чином.
Ну, що вони підірвуть? Спробують організувати якийсь теракт на ЗАЕС. Ну, ми до цього вже були готові. Підірвуть чергову якусь дамбу. Ми це проходили. Що вони? Ну, можуть ще підірвати Кримський Титан. Але повітря піде в сторону Криму і накриє в першу чергу їхніх посіпак. Тому, ну, нехай щось думають, якщо вони хочуть щось зробити.
Ви вже декілька разів згадали за зернову угоду, адже дійсно Росія знайшла от теракт на, як вони заявили, теракт на Кримському мосту як виправдання для її призупинення, а Україна вже звернулася до Туреччини та до ООН для продовження дії зернового коридору без участі РФ. А от на вашу думку, без участі Росії ця угода може працювати? Чи можуть просто інші країни банально наплювати на думку Путіна і гарантувати безпеку зерна?
Ну, проблема не в тому, що можуть вони чи не можуть. Проблема в тому, що Росія може не зупинитися і почати обстрілювати нашу портову інфраструктуру під час перебування там суден. Наскільки ми зможемо забезпечити прикриття суден в портах, не в відкритому морі, а саме в портах, в територіальних водах України, в цьому проблема. Якщо це буде Туреччина, напевно, Туреччина зможе супроводжувати свої кораблі, але так само тільки до територіальних вод України. Входити в територіальні води України, яка веде бойові дії, я не думаю, що на кораблі Туреччини, яка входить в НАТО, вони на це будуть готові. Тобто, ну, є багато питань, які виникають. Є країни, які готові йти на такі ризики. Навіть є страховщики, які готові це залежить, ну, готові підтримати це. Це залежить від Ердогана і керівника ООН Гутерреша. Якщо вони підуть на це, угода може бути продовжена.
Фактично, в мене виникає наступне питання: чи можуть інші країни просто збільшити кількість засобів ППО, що вони нам додають, саме з метою прикриття ось портових об'єктів?
Ну, і це якраз один момент, про який завтра будуть говорити на Рамштайні. Завтра чи коли там Рамштайн наступний.
18 числа.
Виходить таким чином, що якщо вони порушать ці питання, то в першу чергу будуть порушуватися на Рамштайні питання боєприпасів і питання ПВО. Можливо, це якраз один з моментів посилення ПВО на південному напрямку.
Ви згадали за саміт з африканськими країнами, і тож були в новинах інформація, що Південно-Африканська Республіка якби не дуже хоче, щоб Путін до них приїжджав, адже згідно міжнародних договорів не зобов'язані його заарештувати. От на вашу думку, чи ризикне Путін туди приїхати і чи ризикне Південно-Африканська Республіка його арештувати?
Ні, це два різних саміта. Це той, що я згадав, це саміт африканських країн у Санкт-Петербурзі.
А це БРІКС, який має відбутися в Йоханнесбурзі в Південній Африканській Республіці. Це <laughs> дуже, дуже цікаве питання, тому що на нього відповіді на даний момент немає. Я вважаю, що Путін побоїться їхати туди. Тим більше, що було звернення керівництва ПАР Південно-Африканської Республіки з проханням, щоб Росію представляв міністр закордонних справ. Якщо і Росія відмовилася від цього. Якщо Росія буде наполягати на присутності Путіна, значить вони відверто хочуть продемонструвати світу і заставити ПАР піти на відверте порушення своїх зобов'язань. Чи готова ПАР на це? Не знаю, подивимося. Взагалі і міжнародні партнери, і Україна попереджала решта країн світу, що присутність міжнародного злочинця на їхній території і участь в будь-яких конференціях за участю Росії, це, ну, зараз точно не самий слушний момент.
Ви згадали за чергову зустріч у форматі Рамштайну. Крім того, Україна тепер має новий формат Ради, це Рада НАТО Україна. На саміті у Вільнюсі ми почули чимало гарантій безпеки, які нам ніби як зобов'язуються надати інші країни, та зобов'язання подальшої підтримки, як військової, так і фінансової. От на вашу думку, враховуючи ці всі фактори, як тепер зміниться формат надання допомоги Україні? Це будуть якісь відчутні покращення для нас?
Я думаю, головне, щоб вони не погіршилися. Я не думаю, що вони суттєво покращаться, але вони будуть, по крайній мірі, на тому рівні, на якому вони вже є. І це добре. Зрозуміло, що нам цього не вистачає в якійсь мірі, та нам потрібно всього і набагато більше, але саме то, що це довгострокові перспективи і довгострокова допомога, вона вже тішить в тому плані, що ми не залишимося наодинці з ворогом.
А чому зараз взагалі ніхто не говорить про ленд-ліз? Він взагалі працює?
Це дуже цікаве питання. Чому? Тому що треба визначатися. Нам зараз дають все безкоштовно за рахунок партнерів і Сполучених Штатів. Якщо ми хочемо за свій рахунок, тоді запрацює ленд-ліз. От і все.
Тобто фактично це як коридор можливостей. Якщо ми маємо фінанси і маємо змогу щось придбати, ми можемо скористатись ленд-лізом, а все інше йде на фінансовій підтримці партнерів. Вірно я розумію?
По ленд-лізу ми нічого не купляємо. По ленд-лізу ми потім повертаємо. Це як лізинг. Тобто нам віддають в користування, і коли закінчаться військові дії, нам ставлять питання, От ми вам передали там певну кількість одиниць танків. Скільки з тих танків є, ну, в наявності? Ми кажемо, стільки танків було знищено ворогом, стільки-то там є в наявності. Все, ви всі залишаєте собі чи частину віддаєте нам? Ми кажемо, частину віддаємо вам, частину залишаємо. За ту частину, що залишається, ми маємо сплатити по залишковій вартості. От це приблизно так от працює ленд-ліз.
Взагалі, за самітом НАТО у Вільнюсі спостерігала вся Україна, ми очікували різних від нього результатів. А от особисто для себе, які ви зробили висновки за його результатами?
Ну, я всім пояснюю, що я не розочарувався, тому що я не розочаровувався. Тобто я просто реально дивився на речі і розумів, що ми точно не будемо в НАТО. І скоріше всього, що нам не дадуть запрошення. Будуть величезна кількість гарантій, буде багато гарних слів, але не більше. Поки Україна веде війну, поки ми в прямій конфронтації з країною-агресором, перебування наше в НАТО поки що тільки теоретично в майбутньому. Але ми отримали ті гарантії, які я хотів почути, що ми справді будемо в НАТО, що ми будемо в НАТО, як сказав Байден, через годину і 20 хвилин після завершення війни, грубо кажучи. Нам забрали якісь там незрозумілі умови, грубо кажучи, ПДЧ, але все ж таки нам наголосили, що є проблеми, які треба вирішувати. І ці проблеми, в першу чергу, стосуються нашого домашнього завдання щодо виконання політичної складової. І це нам треба робити. Тобто нам нагадали, що блок не військовий, а військово-політичний. І якщо військова складова питань не викликає, є <clears throat> певні моменти, які нам треба підтягнути. Але це все входить в рамку так само і того, що ми хочемо попасти в європейську спільноту. Тобто паралельно ми фактично підтягуємо домашнє завдання, виконуючи і по тій, і по тій ситуації. Тому я думаю, що ми то хочемо чи не хочемо, ми змушені це зробити. Тому що перспектива нашого захисту тільки в НАТО.
Гаразд, давайте поговоримо про ситуацію на фронті. От росіяни зібрали на Лимано-Куп'янському напрямку понад 100 тисяч солдатів. Про це повідомив речник Східного угрупування ЗСУ полковник Сергій Череватий. А що зараз взагалі відбувається на фронті і чи мають росіяни десь успіхи у наступі?
Не мають вони успіхів на наступі. Ми тримаємо оборону, жодних позицій не було втрачено. А угрупування, яке зібралося на Лиманському напрямку, це воно більше там, знаєте, от це приблизно така сама відповідь, як ми колись сказали, каже, вони невеликі, вони просто довгі. Це така сама ситуація. Да, їх багато, їх просто багато. Але якщо використати касетні боєприпаси американського виробництва, я думаю, що це все можна поставити на своє місце. Нічого там такого надзвичайного вони не спромоглися. Це просто спроба перехопити, як вони кажуть, стратегічну ініціативу, перейти в контрнаступ і спробувати відтягнути наші резерви на Луганський напрямок для того, щоб зупинити наш поступ на Бердянському і Мелітопольському напрямку.
Давно не піднімали тему мобілізації рашистів, а взагалі яка в них ситуація з мобілізацією, чи вдається їм доукомплектовувати свої підрозділи?
Ну от у них тиха та така часткова мобілізація триває, вони там десь ловлять тих людей, десь перехоплюють. Вони зараз пішли трошки іншим шляхом, вони дають просто рознарядки по тих чи інших державних, приватних підприємствах. Да, там, це приблизно така сама ситуація, як колись була в російській імператорській армії, що приходив покупець і каже, от у вас тут на село має бути там 10 хлопців. Хочете, не хочете, вибирайте. І там по селу ходили і вибирали, там, от у тебе там є син, давай ми тобі заплатимо, а щоб мій син не йшов, твій піде. Ну і от таким чином набирали 10 хлопців. Така сама ситуація зараз в Росії, в приватних і державних корпораціях. Там дають рознарядку, ви маєте стільки-то чоловік поставити. Хочете, не хочете, когось вибирайте, хто там хоче воювати, не хоче воювати, це вже їхні проблеми. І таким чином вони набирають ту кількість, яка потрібна.
Ще одна інформація є зі сторони Білорусі, що туди заїхало щонайменше 4 великих колони бійців ПВК «Вагнер». На вашу думку, які в них завдання в Білорусі і чи несе присутність додаткових військ на її території безпосередньо новій загрозі вторгнення з півночі?
Я би взагалі загрозу з боку Вагнера з півночі в Україні не розглядав апріорі. Тому що коли нам розповідають про величезні колони, нам не розповідають, що в цих величезних колонах всього-навсього було по 100 чоловік. Тобто їх там близько 300 чоловік, не більше наразі. Ніхто тисячі вагнерівців з Росії не випустить. Це я давно казав. Це підготовлені бійці, і просто так їх відпускати чому? Нехай воюють. Воюють там, де їм потрібно воювати. Що то, що вони хочуть, це вже інша справа. Випустили відвертих прихильників Пригожина, випустили тих, хто не має ніяких зобов'язань перед Росією, і випустили без зброї. Тобто, якщо Білорусь їх озброїть, Ну, 300 чоловік – це така досить серйозна потуга порівняно з тим угрупуванням армії української, яка на білоруському напрямку. Нічого вони собою не уявляють. Частково вони справді можуть бути використані білорусами як особи, які, ну, мають якийсь досвід бойових дій і можуть бути інструкторами, але не більше. В переважній більшості Білорусь буде такою перевалочною базою, яка буде приймати людей з Росії, там відпочинок, перепочинок, переформатування і потім переправка туди, де Вагнер має свої контракти, які він зобов'язаний виконувати. Це Африка, це Азія, це Центральна Америка. От в тих напрямках вони, напевно, і будуть пересуватися. Ніяких великих угрупувань на території Білорусі, ну, їх точно не буде. А тим більше не буде того, що там заявляла пропагандисти Росії, що от ми зараз вагнерам дамо завдання, і вони підуть в атаку, будуть, не знаю, там, <laughs> відвоювати цей перешийок з білорусів в Калінінград. Ну, це така вже фантастика, що просто вже навіть не хочеться це коментувати.
Наостанок, міністр закордонних справ Британії Джеймс Клеверлі заявив, що світ не може допустити, аби війна тривала ще 500 днів. От якщо припустити, уявити шкалу від 1 до 100, де 100 – це закінчення війни і повне виведення російських військ з усіх територій України. На вашу думку, де ми зараз на цій шкалі?
Ну, ми точно ще до 50 не добралися. У нас, на жаль, ще немає навіть світла в кінці тунелі. Ми не бачимо перспектив поки що. Ну, я не бачу перспектив. І я казав, що якщо ми до кінця року вийдемо на узбережжя Азовського моря і зачистимо хоча б клаптик цієї землі, і таким чином покінчимо з питанням сухопутного коридору в Крим, тоді, можливо, ми побачимо світ в кінці тунеля, тому що ми будемо розуміти, що ми зачищаємо свою землю, і в Росії точно вже не буде ніяких перспектив, там, не знаю, там військово-морські бази влаштовувати, Азовське море своїм внутрішнім робити і так далі, і так далі. Це все залишиться в вологих фантазіях їхнього лідера.
Дякую вам, Вікторе. Слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!